Вітаннячка з Києва, любі друзі. Сподіваюсь, ви та ваші близькі зараз знаходяться у безпеці. І у вас є бажання подивитися це легке розважальне відео. Сьогодні хочу продовжити тему про помади, продовжити огляд косметики KIKO Milano. У попередньому відео я вам показала, які в мене є нюдові помади, олівці, блиски від цього бренду. А сьогодні хочу поділитися своїми яскравими помадами, які є в мене від бренду KIKO Milano. Їх небагато, але сподіваюся, що вам буде цікаво. Отже, перша помада, яка знаходиться на моїх вустах, це шостий номер, веганська колекція Blue Swatch. Бачите? Дуже цікава помада, вона такої перестиглої вишні, колір червоний, трішки додали брунатного, тобто осіння, гарна, насичена помада.
Цю помаду.
Помаду я зараз ношу з великим задоволенням. Мені здається, що вона ідеально пасує на осінь, на таку холодну більш пору року. Наступний дует на моїх вустах – це такий олівчик, 416 номер. І така цікава помада шостого номеру. З однієї сторони вона матова, з іншої сторони це як блиск, вона блистить. Зараз в мене на вустах саме ось цей shine, саме блиск. Бачите, дуже незручно носити без олівчика. Ну, взагалі, яскраві помади важко носити без олівчиків.
Класна.
Така історія, тому що інколи вуста підсушують і тобі хочеться саме зволожити вуста. Це можна робити за рахунок помади блиску, так би мовити. А інколи тобі на вечір хочеться щось більш стійкого, і можна використовувати якраз матову таку стійку помаду. Інший варіант, коли ти нанес матову помаду і зверху, щоб трішки зволожити, можна додавати ось цей блиск. Зараз я вам показую дует, це олівчик і ось така глянцева помада. Тут написано, бачите, Shine.
Ось зараз я знімаю цю помаду глянцеву і помітила, згадала точніше, що вона, бачите, коли ти її стираєш, вона лишається як тінт. Така вставка, як я наношу олівчик, як він виглядає без помади. Достатньо яскравий, достатньо стійкий, навіть добре стійкий. І хочу зазначити, що з іншої сторони тут є така точилочка, за рахунок якої можна загострити олівчик. Ось так воно виглядає. І ось так виглядає олівчик. Зараз я вже нанесла матову помаду. Бачите, вона застигла. Таким ось чином виглядає. Нагадаю, що це шостий номер. Така колекція подвійна. Показую вам свотч, як він виглядає на руці. Ось таким чином. А бачите, попередня глянцева помада, я її стерла, але вона навіть залишила тінт на руці. Тобто дуже цікаво. Таким чином виглядає матова помада. І зараз я зверху на цю помаду нанесу знову-таки глянцево. Подивимось, як воно виглядає все разом. Так виглядає все разом. Олівчик 416 номеру, помада 6 номеру, матова, а зверху глянцева. Дуже гарний дует. Мені подобається, дуже стійка історія, тобто на якесь свято, під сукню. Бачите, ще такий плюс, робить зуби білими.
Наступний дует на моїх вустах. Це колекція, яка була присвячена виходу мультику діснеївському «Русалонька» чи фільму. Вибачте, я зараз не зовсім слідкую, бо українців зараз таке життя цікавіше, ніж будь-який фільм. То таке. Це олівчик 5-го номеру. А з іншої сторони в нього є точилочка, можна загострити.
І помада так само 6-го номеру, тобто вони продавались разом, одразу як дуетик, пасує один до одного. Такий колір, він якраз на літо дуже гарний, дуже яскравий, під засмагу. Ну, взагалі ця вся колекція, вона така літня була, під засмагу, з такими, ну, класно. Рекомендую. Ось, і такі помади мені дуже подобається носити вдень. Якраз зробити такі нейтральні очі з такою червоною помадою. Це буде виглядати достатньо актуально під якусь футболку чи звичайну кофтинку, під звичайні джинси. І остання на сьогодні помада і олівчик, такий дуетик, це олівець 529 номеру. Ось так він виглядає. І помада 16 номеру. Ось така колекція в сріблястому такому футлярчику. І роблю сводч. Ця помада така цікава. Її можна наносити і вдень, і ввечері. Вона не сильно пігментована, тобто її можна наслоювати. Приємна на вустах, не така мертво-матова, як ось ця помада, наприклад. Вона така носибельна, приємна на вустах. Зараз вона, якщо бачите, ще трішки має глянець. Пізніше вона застигне і буде вже виглядати більш матовою.
Друзі, ось таке легке, таке дівоче відео сьогодні вийшло. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, яка помада вам сподобалась на моїх вустах більше. Можливо, ви користуєтесь якоюсь помадою з тих, яку сьогодні показувала. Ось, хочу побажати спокійного дня, спокійного вечора, дивлячись, коли ви дивитесь це відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. До нових зустрічей!